Тихо-тихо янгол входить в кожен дім, якщо бачить, що любов панує в нім.
Тож чарівних 9 місяців по тому.
Малесеньке дитя народжується в ньому.
Перший крик і радість люблячих сердець.
До зустрічі цієї готується отець.
Для матусі не існує важливіше дня.
Ніж народження рідненького дитя.
Це за щастя, що дається нам з небес.
Перший зубик чудо із чудес.
А та посмішка, що першою була.
Рідних всіх одразу з розуму звела.
Перший крок і гордість, і успіх.
Він іде і зачаровує усіх.
Вперше скаже слово "мама", водночас в мами сльози щастя на очах.
Наші дітки швидко всі ростуть.
Дитсадок і школа, інститут.
Тільки в очі їхні дивлячись, майне на мить.
У нашій пам'яті їх перший крик.
Дитинство – казка, і не слід вам забувати.
Щодня з дитиною разом у ній бувати.
Будувати дім.
Літній дощ зустрічати з посмішкою в нім.
Дитинством сонячним не можна зневажати, тому давайте світ дитячий зберігати.
Для дітей любов батьків – нектар, для батьків дитина – Божий дар.
День з радості починається, радість стала швидше за всіх, а радість мамі всміхається і в обійми швидко біжить. Така малесенька іскорка, а від неї весь світ горить. Коли мене обіймаєш ти, крила виростають умить. Мама, малесенькі долоньки, сина чи доньки, ніжніші за все. Мама, малесенькі долоньки, сина чи доньки, ніжніші за все. Мама, малесенькі долоньки, сина чи доньки, ніжніші за все. Мама, малесенькі Долоньки, сина чи доньки, ніжніші за все. Цей день, цю ніч не забуду я, пам'ятаю я кожну мить, як ти і я притулилися, і навколо все так змінилося. Близько очей твоїх можна засвітити зірки, а від слідів твоїх пустелі виростають сади. Мама, малесенькі долоньки, сина чи доньки, ніжніші за все. Мама, малесенькі долоньки, сина чи доньки, ніжніші за все. Мама, малесенькі долоньки, сина чи доньки, ніжніші за все. Мама, малесенькі долоньки, сина.
Багато свят на світі, всіх навіть і не злічити, але сьогодні День захисту дитини, свято, яке майже в кожній родині. Радіємо, вітаємо, любимо!
Мир для наших дітей повернемо.